Мир вам, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні я хотів би висвітлити деякі моменти із 12 розділу Післання святого апостола Павла до Римлян, де апостол Павло закликає нас до розумної служби Богові. Він пояснює церкві, якою має бути розумна служба для Господа. І апостол Павло каже, що служба Богові має бути жива і свята жертва. Бо Господь не хоче неживої жертви, Він хоче живої жертви і святої. Апостол Павло наголошує і закликає: тож благаю вас, браття, каже Павло, повіддавайте тіла ваші в жертву живу, святу, приємну Богові, як духовне служіння ваше. І ця жертва має бути духовним служінням Господу. Апостол Павло називає духовне служіння Богові жертвою живою, саме живою, святою, яка є приємна Богові. Над цими словами варто задуматися нам сьогодні. Чи не забракне нам чогось, що може зашкодити досягнути того, чого вимагає Слово Боже сьогодні? Звісно, такі нюанси трапляються в житті людини. І тут конче необхідно повернутися до 6 розділу і прочитати 12, 13 і 14 вірш, де Слово Боже говорить наступне. Тож нехай гріх не панує у вашому смертному тілі. Як просто, яке просте застереження. Нехай гріх не панує у вашому смертному тілі, щоб вам слухати його пожадливостей. І не віддавайте частини тіла вашого гріхові, в знаряддя неправедності, але віддавайте себе Богові, каже Павло, як ожилих з мертвих, а члени тіла вашого віддавайте як знаряддя праведності для Бога. Гріх не повинен панувати над вами, каже Павло. Ви ж бо не під законом, а під благодаттю Божою. Під благодаттю, яка з'явилась нам на землю, аби спасти помираючих. Щоб отримати більш пояснююче розуміння, ми повернемося до першого післання першого Іоанна, другий розділ, 15, 16 і 17 вірш, де апостол Іоанн говорить наступне: «Не любіть світу, ні того, що в світі. Хто любить світ, у тому немає любові Отчої». Аксіома, правда? Інакше не можна сказати і застерегти людину. Бо все, що в світі, каже Іоанн, похідь плоті, похідь очей, гордість життєва, не є від Отця, а від світу. І ота гордість життєва, яка засіла в людському тілі, вона інколи проявляється в такому дуже неприємному ракурсі. Бо все, що в світі, каже Іоанн, похідь плоті, похідь очей, гордість життєва. І людина над цим має працювати, щоб це все зменшити в собі. І каже Іоанн, і світ минає, і похідь його також, а хто виконує волю Божу, перебуває навіки з Господом. Більш ясніше не можна нічого сказати. То яким же все ж таки має бути духовне служіння Богові? Сьогодні буде стояти таке запитання. Апостол Павло каже: повіддавайте тіла ваші в живу жертву, святу, приємну Богові. Богові приємна жива жертва, а не мертва. Бо Господь не хоче мертвої жертви, Він хоче живої і святої жертви, щоб ми цю жертву приносили в своєму служінні Богові. Він хоче, аби ми служили Йому вірою і правдою, з чистим сумлінням і чистою совістю. Інколи ми забуваємо деякі повчальні моменти Святого Письма, ігноруючи повне його виконання.
Або виконання не до кінця. Себто непомітно для себе ми дружимо зі світом, знаючи, що дружба зі світом ворожнеча проти Бога. Слово Боже постійно нам це нагадує. Про це пише апостол Павло у 12 розділі 2 віршом. Він каже: і не пристосовуйтесь до світу цього, але перемініться відновленням розуму вашого, що ви пізнавали, що воля Божа є добра, приємна і досконала у всьому. Через дану мені благодать, каже, я говорю кожному з вас не думати більше про себе, ніж належить вам думати. Але думайте про себе скромно, в міру віри своєї, як кожному наділив Бог. Як кожна людина пізнала себе у вірі, як вона вдосконалилась, отак ми й маємо вимірювати свої знання, думаючи про себе. Ні в якому разі не порівнювати себе з іншими. І Слово Боже говорить, що ми всі разом складаємо тіло Христове, а окремо ми є брати і сестри між собою. Ми маємо різні дари згідно даної нам благодаті, каже апостол Павло. Коли хтось має дар пророцтва, себто проповідувати, нехай користується цим даром в міру віри своєї, наскільки він обізнаний у своїй вірі. Нехай проповідує. Коли хто має дар служіння, каже Павло, нехай служить цим даром. Коли хто має дар навчання, нехай навчає. Коли хто є наставником, нехай добре наставляє. Хто допомагає бідним, нехай допомагає у простоті своїй перед Богом. Хто має дар керівництва, нехай проводить дбайливо це керівництво. Хто має дар милосердя, нехай милує з радістю. Саме таке служіння буде живою і святою жертвою для Господа. Саме така жертва потрібна Богові сьогодні.
Наша поведінка має відповідати Слову Божому, так говорить апостол Павло. Навіть якщо ми поводимось правильно, то не вимагаємо від інших, щоб вони поводились так само. Чому? Бо неналежно поводяться люди, які немічні ще у своїй вірі. А немічно у вірі треба приймати без суперечок про погляди. Апостол Павло каже у Римлянах 13 розділ 13-14 віршом: поводьтеся чесно, поводьтеся чесно, як в ясний день, не в гульні та пияцтві, не в перелюбі та розпусті, не в сварках та заздрощах. Але просіть Господа Ісуса Христа, щоб Він допоміг вам жити чесно і дав вам силу уникати всяке зло в своєму житті. Любіть один одного, каже Павло. І любов хай буде нелицемірна. Відвертайтесь від злого, прихиляйтесь до доброго. І Господь завжди оцінить вашу поведінку. Любов ваша має бути щира і братня. У пошані випереджайте один одного. Але у старанності своїй не лінуйтеся. Палайте Духом Святим, служіть Господеві, каже Павло. Більше того, радо приймайте все, що Бог посилає вам. Будьте терплячими в біді і завжди моліться. Бо молитва – це живе спілкування з Господом. В молитві на самоті з Богом людина може сказати те, чого вона не може це зробити привселюдно. І Господь дає таку можливість. Ми сьогодні маємо змогу молитися Богові. І привселюдно, і на самоті. Більше того, апостол Павло закликає: будьте однодумні між собою, не величайтеся ні в чому, але наслідуйте покірних Богові людей. Не вважайте себе за мудрих. А головне, не відплачуйте нікому злом за зло. Дбайте про добре перед всіма людьми. І не будь переможений злом, а перемагай зло добром. Таким чином, це стане розумною службою Богові.
Саме таких поклонників шукає сьогодні Господь. У післанні до Галатів апостол Павло в 6 розділі 4 віршом говорить наступне. Кожен нехай виконує найкраще своє діло, і він тоді буде мати почуття власної гідності. Почуття власної гідності без порівняння себе з іншим. Тому що кожна людина то є особистість, індивідум. Бо кожен нехай несе свій тягар, каже Павло. Головне, не обманюйтеся. Бо Бог не може бути посміховищем. Павло каже, бо що тільки людина посіє, те й пожне. Бо хто сіє для задоволення плоті, той від плоті пожне тління. А хто сіє для задоволення духа, той від духа пожне життя вічне. І не зневіряйтесь, роблячи добро всім, бо свого часу пожнемо врожай. Але якщо не ослабнемо, якщо не зійдемо з тієї стежини, яку ми вибрали, отже, поки маємо нагоду, робімо добро всім, каже Павло, а найбільше ж своїм по вірі. І це буде розумна служба для Господа. Амінь. Нехай ці слова сьогодні знайдуть належне місце в наших серцях, і йому нехай буде слава навіки. Амінь. Будемо молитися.